Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі «Серцем та душею» ми продовжуємо нашу книгу під назвою «Шепіт Його Голосу». Сьогодні в нас другий розділ під назвою «Глибше, ніж тіло». Глибше, ніж тіло. Розділ другий. Selene зникла. Lucien прокинувся сам. Простирадла ще зберігали тепло її тіла, а в повітрі ледь вловимо тремтів аромат парфуму, терпких нотками жасмину, теплого дерева, але її вже не було. Без записки, без сліду, лише чашка та на столику та відбиток її губ на склі. Він сів в краю ліжка, провів долонею по обличчю і глибоко вдихнув. Нічого нового. Він почав до цього звикати. Жінки, з якими він ділив ночі, часто зникали на світанку. Через те, що він був холодний. Навпаки, він віддавав їм усе – увагу, бажання, дотики, слова, від яких усередині запалювались свічки. Але саме слова й були проблемою. Для них вони не могли просто залишитися, бо не могли піти цілими. То йому треба було вмитися. До бару він прийшов пізніше, ніж зазвичай. Містечко жило неквапним життям нічного сезону. Спека, вино, довгі сієсти та рідкі розмови. Lucien мовчав не тому, що його не було чого сказати, а тому, що знав ціни словам. Сьогодні особливо. Він наливав коктейлі, подавав вино, усміхався і уникав жіночих поглядів. Він знав, достатньо одного погляду і фрази, і їхні думки затремтять, як водна гладь під подихом вітру. Але все пішло не за планом, коли ближче до вечора в бар увійшла Аріанна.
Аріанна була повною протилежністю Selene, де та була темною й томною, Аріанна світла й вибухова. Волосся кольору шампанського, сіяюча шкіра, сміх як дзвін фарфорових дзвоників. Вона прийшла не сама, а з двома подругами, голосно жартувала, фотографувала коктейлі та постійно сміялася. «Ти Lucien?» – запитала вона, підійшовши, замовити мохіто. Він лише кивнув. «Було про тебе. Кажуть, у тебе найспоки... найспокусливіший голос на узбережжі». Він би пожартувати, міг би відвернутися, але чомусь подивився їй прямо в очі. Тихо, тихо сказав. Це чутки. Люди часто вигадують те, чого бояться. Або... Або цього вистачило. Вона замовкла, наче щось у його інтонації замкнуло в ній тишу. Її усмішка згасла, очі розширилися, дихання стало іншим, глибшим, тихішим. Ще мить вона намагалася зберегти вигляд контролю, але це було марно. Я... я зараз повернуся, пробурмотіла вона і пішла до подруг. Він бачив, як вона сидить, втупившись у келих, а її коліна під столом стиснуті сильніше, ніж треба. Пізніше ввечері вона прийшла сама. Було близько півночі, бар вже порожнів. Lucien протирав стійку, коли почув її кроки. «Я не можу спати», – сказала вона, опинившись навпроти. Він підняв погляд. «Буває. Ти ж знаєш чому?» Він не відповів. Це голос і погляд. Що це за чортова магія? Він знову мовчав. Він бачив її, ту, що була під усім цим сміхом і легкістю, уразливу, палаючу, жадібну до чогось невідомого. Це не магія, нарешті сказав він. Це просто слова. Лише я їх кажу по-іншому. Надто по-іншому, прошепотіла вона. Я відчуваю тебе під шкірою, хоча ми навіть не торкалися. Е, ненормально. Він підійшов ближче.
М'яко, як звір, якого, якого не боїшся, доки він не зазирне тобі в душу. Обійшов стіл, став перед нею, потім протягнув руку, не торкаючись, прошепотів. Якщо я доторкнуся, ти не захочеш зупинитись. Вона тремтіла. Тоді доторкнися. Він провів пальцем по її шиї повільно, як пензлем по полотну. Аріана заплющила очі, її губи злегка закри... розкрилися. Він нахилився ближче і сказав: «Скажи ні». Вона мовчала. Вона не дійшла до... <clears throat> Вона не дійшли до номера. Стіна за службовими дверима, теплий камін, напівтемрява цього вистачило. Він притис її, цілував жадібно, але точно. Його руки знали, чого хочуть. Її тіло відповідало не розумом, а інстинктом. Кожен стогін, кожен погляд, як слова без мови. Аріана впивалася в нього нігтями, шепотіла уривком фрази, благала сильніше, глибше, далі. Вона тонула в його тембрі, як у мелодії, хочеться слухати без кінця. Її вершина приходила не раз, і кожного разу здавалося, що всередині розквітає щось палаюче і крихке водночас. Потім вона довго не відкривала очей. Він сидів поруч, витираючи піт з чола. Я зламалася, хотіла вона нарешті. Ні, просто відчула, відповів він. Небезпечно, Lucien, дуже. Я знаю. І знову він залишився сам. Аріана пішла до світанку, як Selene. Але цього разу він відчував щось інше. З кожним таким випадком він втрачає частину себе. Голос був не лише зброєю, але й мостом у порожнечу. Він міг подарувати жінці небезпе... небесну насолоду, але забирав її з собою її спокій. Він глянув у дзеркало. Вперше запитав себе, скільки ще? Ну що ж, на цьому друга частина нашої книги завершилась. Велике дякую за вподобайки, за перегляд.
Та буду дуже вдячний вам за коментар під роликом та а, напишіть, чого б вам хотілося, щоб ми в цій книгі трохи щось змінили, або щось додали, або щось нафантазували. Ну, пишіть е, те, що ви маєте на увазі. Всім велике дякую. З вами був канал «Серцем та душею». Ми сьогодні читали другий розділ е- книги «Шепіт Його Голосу» під назвою «Глибше». До побачення. Всім гарного дня.